Привіт! Сподіваюсь, мене чутно. Пам'ятаєте, ми роздивлялися наші чакри буддичного тіла. І остання п'ята чакра, яка знаходиться над нашим серединним третім оком, яка називається Estar, так, Star англійською, зірка, зіркова чакра, Estrella іспанською, зірка, Étoile французькою, зірка, так? А що там у нас ще є? <laughs> Ви зрозуміли, про що я? Про те, що у нас є зіркова прекрасна чакра. Чому ж вона так називається? Я вам хочу сказати, і ви, напевно, можливо, вже про це знаєте, що наші предки чудово знали про існування цієї чакри. Адже пам'ятаєте казкових героїв, коли місяць во лбу горить, або зірка отут намальована. Наші предки знали про цю чудову чакру. Взагалі наше буддичне тіло, воно нам допомагає здійснювати надзвичайні подорожі і алхімію, певно, нашої вищої суті. Чому? Тому що йому притаманні дві надзвичайні структури, які багатьом з вас вже відомі. Це Меркаба і Тор. Тобто ті, хто хочуть працювати з оціма двома чудесними структурами, має подбати про чистоту цього тіла, про те, <laughs> що воно дійсно існує, що воно цілісне, що воно активоване, що воно чисте, що всі п'ять чакр чудово очищені, насичені, центровані і так далі. Так? Чому може бути проблема з буддичним тілом? У цьому можуть бути винними наші минулі втілення. Тому що люди, які, як я вже вам казала, померли якоюсь такою дуже швидкою смертю, наприклад, взрив, так? Пожежа, Ядерка. Так? Тобто щось таке, що тіло розлетілося, а в душі не було часу вийти. Зазвичай душі з тілу потрібно виходити 3 дні. Тому практично в усіх релігіях, всіх світоглядах світу зберігається оцей термін часу 3 дні перед похованням. І особливо, якщо це кремація, так, коли повністю тіло спалюють. Та й навіть коли, в принципі, в гроб його затягують, особливо такий, типу там цинковий гроб, так, що там нічого всередині <laughs> не може нормально розкластися, вийти і тому подібне. Ну, це буде важко. Тобто це можливо, звичайно, можливо. Тому і існують різні практики. В основному вони існують у практиці шаманів, гіпнотерапевтів, різних цілителів, які працюють саме з душею і збирають її по частинкам. Звичайно, якщо у вас не вистачає частинки душі через якусь травму, то таку частинку душі легше повернути. Її можна повернути навіть силою наміром під час медитації самостійно. Якщо ж це були якісь особливо досить недавні втілення, от про які я казала вище, коли тіло просто і нема, і в душі не було часу вийти, то тут буде складніше. До речі, хочу ще звернути увагу на такий момент щодо цілісності душі, не тільки цілісності нашого буддичного тіла, а взагалі душі. Це дуже важливий момент, адже в здорових, нормальних людей, класичних, цілісність душі десь 70-80%. Тобто допрацьовувати, 20-30 це трошки вже більше, але в основному 20% треба допрацьовувати. Буває таке, що дійсно душі цілісні, повністю центровані, все в порядку. Особливо, якщо ви така людина досить духовна і вже декілька життів займаєтеся духовними практиками, з вашою душею все в порядку.
Але може бути таке, що душі зовсім мало в тілі. І ви можете бути навіть свідком таких випадків. Це в основному дітки з різними особливими потребами. Особливо ті, яких ми називаємо аутистами. В першу чергу треба перевіряти цілісність саме їхньої душі, чи вона інтегрована. Чому? Тому що у аутистів досить часто душа лише на 25% цілісна, а все інше десь. І ось якраз це може бути пояснено нецілісністю буддичного тіла, яке, наприклад, може бути інтегроване і активоване, і існуюче лише на 30%. Це означає, що в цьому втіленні прийдеться багатенько працювати над своєю цілісністю, над збиранням своєї душі, над розвитком своїх різних енергетичних тіл і особливу увагу звернути якраз на буддичне тіло. Звичайно, такі люди працювати, наприклад, з тором, з меркабою не можуть. Не можуть йти в якісь дуже серйозні далекі подорожі, там, космічні і тому подібне. Але можливість все ж таки є. Все ж таки є. Просто над цим треба працювати, звертати на це увагу досить довго і цим цілеспрямовано займатися. Бажано тоді вже з майстрами, з тими, хто знається, з тими, хто може реально допомогти на енергетичному рівні, а батьки, наприклад, можуть працювати вже на фізичному, те, що потребує саме тіло, щоб допомогти. Адже щоб наша центрація душі в нашому тілі була прекрасна, треба, щоб і тіло було в хорошому фізичному стані. Так? І щоб душі було цікаво збирати себе по частинками, повертатися в тіло і проживати це життя. Звичайно, може бути такий момент, що душа обрала саме такий досвід, і тоді вже тут буде дуже важко чимось допомогти. Можливо, вона навіть буде забороняти їй допомагати, таке також можливо. І це треба буде просто прийняти. Повертаючись до нашого буддичного тіла.
Думаю, що з часом я вам запропоную щось на зразок енергетичного тренінгу <laughs> невеличкого. Пам'ятаєте, я вам давала чудовий код на активацію першого рівня Меркаби, це Растнув. І особливо ми його робили відео з драконами, здається, так? Коли ви його проголошуєте, ви, звичайно, активуєте ваші ручки, повністю відчуваєте, як цей код активує вашу ауру і її розширення. Взагалі дуже класно кожен день, особливо для практиків та для всіх, активувати свою меркабу на перших трьох рівнях. Це рекомендується взагалі для всіх. Це дуже велике розширення нашого тіла світла, нашої аури. Ми стаємо такі світлі й великі. По суті, відпихуємо від себе все негативне. <laughs> Це великий захист. У нашої аури якраз і є такі дві найголовніші функції – це комунікація з усім навколишнім світом і наш захист. Вона нам комунікує, так? Чи все добре навколо, безпечно, чи все погано і треба звідси тікати. Захищається. І захищає всі наші енергетичні центри. Хопа, все, і все в'їхало в нас. Робота з аурою – це важливо. Тобто повертайтеся завжди до цієї практики відчуття аури, якраз коди на активацію Меркаби, яка буде розширюватися, вам допоможуть. Взагалі зроблю трошки окреме відео щодо цих двох структур, хоча б таких початкових базових речей, щоб ви могли спробувати. Сьогодні я хочу запропонувати перший рівень активації нашого тору. Можливо, ви вже його активували за допомогою вашого наміру. Пам'ятаєте, я активую мій тор. Три рази промовили, повністю перебуваючи в намірі. Який важливий момент? Дуже рекомендовано стояти з рівнесенькою спиною. Якщо стояти важко з будь-яких причин, сидіти, але з дуже рівненькою спиною. Код Лелайвру. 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 Чекаєте декілька секунд на активацію.
Я вам зроблю також окреме відео щодо різних рівнів активації і що кожен рівень дає. Дуже важливо давати намір, на що ви направляєте енергію Тора. Тобто, коли у вас будуть рівні, вам буде зрозуміло, так, що оцей рівень працює з отакою-то проблематикою, з такими-то перешкодами, з такими-то блоками. Оцей з оцими, оцей з оцими. Тобто, пам'ятаєте наше відео 94 опрацювання блоків? Там дуже багато з них вирішується саме активацією Меркаби або Тора. Але там дуже, <laughs> дуже багато є різних пунктиків, і я зроблю, напевно, все ж таки окремі відео. У Тора важливо, що кожен рівень потрібно активувати мінімум 7-10 разів і окремо. Тобто ви берете, наприклад, ось перший рівень Лелайвру, і 7 днів підряд кожен день ви активуєте лише тільки цей код і більше ніякий, і ви відчуваєте, що відбувається в тілі. А мені цікаво, чи ви щось відчули, чи у вас є якесь цікаве відчуття, чи розвиваються ваші екстрасенсорні відчуття. Будь ласка, спробуйте цей код. Або йдіть вже через силу наміру, але повністю перебуваючи тут і зараз, можна додати візуалізацію, і це буде прекрасно. Хто не знає, не бачив, який тор людини, то подивіться, будь ласка, фотографії в інтернеті. Почитайте, що це таке. Роздивляйтеся, як циркулюють енергії, так? Не забувайте про наші потоки космічний і телуричний. Тобто це все можна візуалізувати і активувати наше і заземлення, і альфа-стан, і центрація в серці. Тобто пропрацювати повністю оці енергетичні потоки, які будуть іти, які активуватися. Можливо, зможете щось відчути, мені дуже цікаво. Це була така невеличка вступна <laughs> лекція, <laughs> теорія, так, про те, що буддичне тіло дуже важливо, які з ним бувають проблеми, чому, звідки.
Про наші чакри і особливо про нашу Estar, про яку знали навіть наші чудові предки. І вони знали і користувалися цими знаннями, бо наше буддичне тіло з цими чакрами і зі своїми енергетичними структурами дає нам надздібності, які дуже сильно допомагають не тільки в духовному розвитку, а й, наприклад, для зняття різних блоків та перешкод. Тому, кому буде цікаво, чекаю далі в наступних відео. Чи було це відео цікавим і зрозумілим, і чи спробували ви код на активацію першого рівня тору, чи щось відчули, пишіть в коментарях. Дякую за увагу, бувайте натхнення!